Доброго вам здоров'я, шановні! 22 червня, неділя. Сьогодні в нас дуже цікаве перехідне народне свято відзначається. Воно називається Дев'ятуха або Дев'ятниця. Це громовий день Перуна. В православному календарі це День всіх святих на землі українській, новомучеників та сповідників, які в Україні та інших землях у ХХ столітті за Христа та православну віру постраждали. Це перехідне святкування на другу неділю воно припадає після П'ятидесятниці. А за неперехідним календарем православним це в нас День священномученика Євсевія, єпископа Самосатського, а ще мучеників Зенона та Зіни, мучеників Галактіона та Юліанії. Улянин день – це народне свято. Вчора у нас був Улян, а сьогодні Уляна. І це свято у нас святкується 22 червня. Це свято присвячене святій Юліані, а ім'я Уляна було вже вибрано через схожість звуків у слов'янських мовах, адже в них не було імен, аналогічних до імені цієї святої. Саме тому святкування отримало таку назву. Цього дня церква православна вшановує пам'ять Галактіона та його родини, дружини Юліанії та сина Сатурніна. Ця родина стала мучениками за свою віру. Вони сповідували християнство, і через це їх переслідували язичники. За переказами, Галактіон та його близькі пережили дуже тяжкі випробування, але їхня вірність вірі витримала всі ці випробування, та втім вони були покарані переслідуваннями, через які вони відійшли в засвіти. Якщо сьогодні, 22 червня, спекотний день, це до сильної зими з морозами. Якщо зранку падає дощ, це до поганого врожаю. Як ластівки низько літають, це до дощової погоди. Веселка на заході на дощ, на сході на гарну погоду. Туман вранці стелиться по воді, це до сонячної погоди. Ворони часто кричать до дощу. Якщо суниця солодка, це до хорошого врожаю вівса. Якщо липа зацвіла, на тепле й сонячне літо, на щедрий медозбір. Із цього відео, шановні глядачі, ви дуже багато цікавинок дізнаєтеся саме про цей день в українському народному календарі, про 22 червня. Я розглядаю і перехідні свята, і неперехідні свята. Особливу увагу я приділяю перехідним народним звичаям українським. Їх у нас, українського народу нашого, дуже багато. Я щороку щось цікавеньке знаходжу в етнографічних джерелах, в старовинних книжках і додаю це до актуального календаря. Тому, в принципі, в мене відео із року в рік вони не можуть повторюватися через те, що перехідні звичаї вони все одно будуть зміщуватися.
відносно того чи іншого дня. От, а про все це дуже цікаво дізнаватися, розповідати і передавати це прийдешнім поколінням, бо це ж наше рідне українське, це наші українські традиції. Тому я вас закликаю, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, щоб про все це дізнатися. Ставте лайк, вподобайку цьому відео, обов'язково діліться, робіть репости, підписуйтесь на канал під час перегляду відео і тисніть на дзвоник так само під час перегляду відео. Ще я вас обов'язково запрошую на свій телеграм-канал, посилання на який, як завжди, я залишу в описі під цим відео. На цьому телеграм-каналі час від часу я щось цікавеньке ще додаю. Сьогодні я дякую Господові Богові і дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день. За 22 червня 2025 року, це в нас неділя. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. У свято Ульяни традиційно збираються закохані, адже день 22 червня особливий. Напередодні цього дня святкують Уляна за старим звичаєм, і за легендою Улян та Уляна вони мають зустрітися. Вона має зустріти своє кохання, але вона, сидячи біля річки, забула про побачення, а молодий чоловік Улян шукав її в лісі і на луках, але не знайшов. І тільки наступного дня, 22 червня, дівчина сама прийшла до свого коханого. В цей день є традиція збирати купальницю, яку в народі називають котячою дрімотою. Цю траву використовують для виготовлення віників для лазні, які набувають особливого ефекту після такої процедури. Також вважається, що 22 червня потрібно зайнятися очищенням колодязів. В народі в нашому українському вірили, що після цього вода стає цілющою та надзвичайно чистою. Тим, хто народився цього дня, вірять, що їм допомагають ялина і сосна. Якщо трапиться неприємність, можна звернутися до свого дерева. Потрібно просто піти в ліс, знайти ялину чи сосну, охопити її руками і постояти так трошечки. Вважається, що це допомагає відновити спокій і загоїти будь-які душевні рани. За народним перехідним календарем сьогодні велике доволі таки народне свято. Воно називається Дев'ятуха або Дев'ятниця. Це вважається громовим днем Перуна. Звідки взялася ця дата? А ця дата визначається за народним календарем як дев'ята неділя після Великодня. Великдень у 2025 році припадає на 20 квітня, тому я відрахувала 9 повних тижнів і отримала цю дату 22 червня. Саме в цей час в народній традиції відзначали особливий день, пов'язаний з грозами та громовою силою. Цей день тісно пов'язаний саме з богом Перуном, верховним богом грому, блискавки, воїнів і справедливості в слов'янській міфології. Вважалося, що в цей період Перун проявляє свою силу через літні грози. Грім та блискавка вбачалися як його знаки, а дощі, що приходили в цей час, приймалися як благословення на добрий врожай.
В народній свідомості віра в Перуна зберіглася навіть після прийняття християнства. Християнська традиція поступово замінила його образом пророка Іллі, але в народній пам'яті продовжували існувати громові дні, що нагадували про давнього бога грому. Втім, як грім, так і град були небезпечними, і від них треба було захищати і себе, і своє майно. В народних віруваннях верба була однією з найшанованіших рослин, якій саме і приписували такі захисні властивості. Її використовували в різних обрядах, зокрема й для захисту від грози. Найчастіше освячені вербові гілочки зберігали в хаті або розкидали по подвір'ю, щоб берегти врожай від негоди. У Варовичах вірили, що якщо посадити освячену вербу біля подвір'я, то вона захистить від блискавки, тому її не можна рубати. У Липівці жінки перед грозою розкидали свячену вербу на городі, щоб буря не знищила посіви. Ще одним способом захисту від грози було спалювання освячених вербових гілочок. У Варовичах їх сушили після вербної неділі, а коли гроза наближалася, кидали в піч, щоб відвести негоду. У Заліссі також спалювали освячені гілки, щоб блискавка не вдарила в хату. Окрім верби, селяни використовували й інші освячені рослини. В Мироцькому, наприклад, під час водохреща ламали гілочку сосни та зберігали її вдома для захисту від грози. У Феневичах на Маковія святили не лише мак, а й інші трави, зокрема хвойні гілки, які теж вважали оберегами від блискавки. У Пісківці свячене зілля спалювали під комином, коли починалася сильна буря. Окреме значення в ритуалах захисту від негоди мала піч та її начиння. Вважалося, що вони символічно пов'язані із сонцем та спекою, тому могли впливати на погоду. У Варовичах, коли починався град або сильний дощ, жінки швидко хапали хлібну лопату, відкривали двері і кидали її на землю, щоб град припинився. В деяких селах, щоб посилити магічний ефект, начиння викидали навхрест, наприклад, коцубу, металеву кочергу, рогачі або ту ж хлібну лопату, якою садили тісто в піч. 22 червня 2025 року за народним місячним календарем в нас астрономічно сьогодні 26-й місячний день, освітленість місяця близько 13%, місяць і далі спадає і діє зараз в межах четвертої квартирі, а отже день тихий, обережний і глибоко інтуїтивний. Цей день добре провести в спокої, не варто братися за нове, тим більше за щось, що потребує енергії, гучності, суперечок чи натиску. Найкраще закінчити те, що розпочати, зібрати, впорядкувати, поскладати думки, як полотно в скриню, обкурити можна дім травами, якщо було важко на душі останніми днями. Сни на старому місяці не збуваються.
Стрижку цього дня вважають небажаною. На спадаючому місяці, особливо ближче до завершення циклу, будь-яке втручання подібне може забрати більше, ніж дати. 22 червня, в день спадаючого місяця, це ідеальний час для обряду, який допоможе захистити себе від ворогів та негативу, від пристріту. Місяць в цей час сприяє очищенню та закриттю поганих впливів або поверненню їх назад. Тому обряд буде ефективним на відвертання зла. Для обряду вам знадобиться свіже молоко, наливайте його в миску і берете ніж. Кухонний можна взяти ніж. Ножем потрібно буде робити в молоці в цьому хрести на поверхні молока, просто проводити. Можна, звичайний, ніби християнський хрест проводити на молоці цим ножем, а можна робити, як от в хрестики-нолики, коли ви граєте, отак, поперечний такий хрест. Так само він дуже дієвий, він ще, до речі, більш стародавній, більш проукраїнський, ніж оцей християнський хрест, він так само вважається захисним символом. От, і, значить, що ми робимо далі? Під час обряду ми читаємо замовляння і продовжуємо. Ну, треба, ви ніби січете це молоко. Січете це молоко. І замовляння вам допоможе відсікти злих людей і очистити енергію вашу або вашого дому. Слухайте уважно, це замовляння справжнє, стародавнє українське. Повний текст я, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі. Зможете принагідно скористатися. Значить так. Як сисю купину переточили муряшки, так би ті гостець голову розточив, що відобрало од моєї корови молоко. Не молоко я січу, ось січу то і серце, що від моєї корови відобрало молоко. Як той пень ісох, так би то та й сохло, що відобрала від моєї корови молоко. Після того, як замовляння буде прочитано тричі, молоко можна вилити на землю або в річку, відправляючи весь негатив туди, звідки він прийшов. І тим самим ви створите для себе дуже потужний енергетичний захист. Що не можна робити сьогодні? 22 червня православні згадують єпископа Євсевія Самосатського, який відійшов за світи через жінку, котра скинула йому на голову черепицю. В народі кажуть, що в цей день жінки можуть бути особливо емоційними та схильними до божевільних вчинків. Тому чоловікам варто бути обережними і не провокувати жінок цього дня. А самі жінки повинні намагатися тримати себе в руках. 22 червня суворо заборонено брехати. Наші предки вважали, що святий Євсевій покарає за брехню в цей день. Краще уникати серйозних розмов, які можуть торкатися незручних тем. Цей день не найкращий день для великих покупок якихось, особливо якщо цей шопінг ваш не був заздалегідь спланований. В нашому народі вірять, що речі, куплені в цей день, швидко вийдуть з ладу або виявляться непотрібними.
Ще одне повір'я таке в нас є: якщо 22 червня обрізати волосся, нігті або вкоротити одяг, можна позбутися кількох років життя. Тому всі ці відвідини салонів чи ательє краще перенести на інший день. Також в цей день не варто демонструвати своє невдоволення, не варто скаржитися на життя, не варто просити чогось зайвого. Предки попереджали, що це може призвести до втрати майна або серйозних проблем, які будуть набагато більшими за ті, з якими ви стикаєтеся зараз. На цю неділю, що припадає на Петрівку, важливо дотримуватися особливих звичаїв, пов'язаних з їжею. В цей день, згідно з традиціями, рекомендовано утримуватися від продуктів, які можуть порушити дух посту, і це означає, що їжа, яка не є частиною пісної дієти, буде неприпустимою. М'ясо, молочні продукти та яйця краще залишити на інший період, не на Петрівку, а от ось риба допускається сьогодні. Тому її можна приготувати, якщо хочете побалувати себе чимось особливим. Варто пам'ятати, що Петрівка – це час для духовного самоочищення, тож їжа має бути скромною та легкою. В цей день з особливою увагою ставляться до традиційних страв, таких як овочі, крупи та хліб. Багато хто обирає страви на основі рослинної їжі, адже це не лише відповідає вимогам посту, а й підтримує здоров'я. Під час святкування Петрівки не слід забувати про помірність і ставлення до їжі з повагою. Петрівський піст – це час для духовного очищення та зосередження, але не всім слід суворо дотримуватися саме харчового посту. Люди, які мають серйозні проблеми зі здоров'ям, особливо ті, хто перебуває на лікуванні або потребує спеціального харчування, не повинні обмежувати себе в їжі. Також жінкам, які вагітні або годують груддю, краще не вживати тільки пісну їжу в суворих обмеженнях, оскільки їхній організм потребує додаткової енергії та поживних речовин, тобто вони від посту звільняються. Дітям також не варто дотримуватися суворого посту, адже вони мають потребу в достатній кількості калорій, поживних речовин для нормального росту та розвитку. Люди похилого віку, особливо ті, хто має послаблене здоров'я або хронічні якісь недуги, також повинні підходити до посту з обережністю і за потреби коригувати своє харчування. 22 червня іменини відзначають Іван, Леонід, Леонтій, Петро та Анастасія. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом їхніх ангелів, побажати миру в серці, світла в думках і тепла в кожному слові, сказаному від душі.
Хочеться побажати кожному з вас добробуту, щирої радості, любові, що додає сил, та здоров'я, що не підводить. Нехай життя буде наповнене щасливими моментами, гарними людьми, добрими вчинками і великим-великим натхненням. А небесні покровителі хай щодня бережуть, підтримують і благословляють на кожен новий крок. Ще що я хочу від себе додати, шановні глядачі, так це те, що на такі громові дні, от як сьогоднішній, це в нас перехідний громовий день. Нещодавно я знайшла цю інформацію в одному етнографічному джерелі, вирішила її використати. Так от, що саме головне, яка саме головна заборона на громові дні, на дні Бога Перуна, то це сувора дуже заборона працювати в полі. Не можна сьогодні працювати в полі. І, до речі, це логічно певною мірою, тому що саме неділя, а це ж дев'ятуха, ще буде десятуха, так само буде свято, це через тиждень. І це саме неділя. Воно по неділях відзначається, це тим сильніше оця заборона, що у нас ще припадає на неділю саме, а в неділю взагалі, як ви знаєте, по нашій українській традиції, не прийнято працювати взагалі. Всі справи, які ви робили, доробили, дороблювали, все має бути зроблене до кінця дня суботи. І навіть їсти приготувати на неділю треба в суботу. Це встигнути все зробити, для того, щоб в неділю навіть не займатися такими, ну, здавалося б, нескладними, але все ж таки хатніми справами, все ж таки хатньою роботою. Не треба цього робити. Неділенька в нас свята. Будь-яка неділенька в році, скільки в нас їх там, 52 чи 53. Будь-яка неділенька свята, дуже великий гріх працювати саме в неділю згідно з українських звичаїв і традицій. І це стосується і жінок, і чоловіків, і молодих людей, і дітей, і старих людей, всіх. На поле обов'язково не можна виходити. І так само в хаті так само нічого робити не можна. Треба в неділю піти до церкви і займатися духовними справами, що треба робити по неділях. Все, в принципі, про цей день я вам розповіла все, що знала. Завтра буде дуже цікавий день, бо ми вже до Івана Купала наближаємося. Завтра буде канун Івана Купала. Я насправді трішечки про Купала вже вчора розповіла, але це так була прелюдія. <laughs> Завтра буде і завтра, і післязавтра буде дуже багато цікавої інформації, тому обов'язково повертайтеся на цей канал, аби все це в деталях пізнати. Я вам розкажу про те, що треба робити, що не можна робити в цю ніч, в завтрашню і післязавтрашній день та післязавтрашній день вже так само я готую відео, там дуже багато інформації, тому приходьте, запасайтеся чаєм, кавою, чимось таким смачненьким, можливо, щоб було цікаво слухати і дивитися. До речі, напишіть в коментарях, як вам мої зйомочки, які я роблю. Я так стараюся насправді, ну, <laughs> просто я бачу, інколи дивлюсь там на інші відео. Ну, ніби можна просто квіти показувати, в принципі, в кадрі, але хочеться, знаєте, вас погрузити В якусь таку атмосферу, щоб вона була автентична, саме українська, щоб відрізнялося вона від всього, що може нас з вами оточувати. Бо оцей світ прадавній, проукраїнський, він залишився в спогадах, і він залишився тільки в певних деяких місцях, і хочеться, щоб тут так само був такий куточок такої автентики нашої української, щоб, ну, як казка така, знаєте, була, щоб цікаво було дивитися, щоб ви подивилися, які хати були, яке облаштування цих хат, яке подвір'я було в наших предків, як вони жили, як господарство вели. До речі, в цих хатах влітку дуже прохолодно, дуже гарно там за рахунок оцієї стелі, за рахунок даху, за рахунок солом'яної цієї устілки, дуже там і пахне чудово, і просто без всяких кондиціонерів туди заходити, там дуже так прохолодно, дуже, дуже гарно, не те, що в наших бетонних цих коробках сучасних. Наші предки знали толк от саме в будівництві, я вам хочу сказати. Ну, а на сьогодні, напевно, що я вже буду з вами прощатися, щоб привітатися вже завтра за добу. Обов'язково повертайтесь на цей канал, підпишіться на телеграм-канал, ще раз вам нагадаю. В описі під цим відео я залишу, як завжди, посиланнячко на мій телеграм-канал. І давайте вже зустрічатися завтра. Я дякую вам ще раз за цікавість і за ваш час, який ви приділяєте пізнанню українських традицій. Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра. До побачення. Слава Україні!